Більше триста майданчиків є не вивезені. Далі створюються проблеми по вивезенню сміття. Підрядники насправді не мають сильно куди вивозити, а ті машини, які вивозять сміття, вони блокуються по Україні. Тобто все по сценарію чітко спланованому і організованому. В кожній області обласна адміністрація курує дане питання. Тобто вся інформація стикається, ну, сходить в адміністрацію президента, там, наскільки я знаю, є відповідний штаб, який це все координує. Тобто молодці. Вся енергія тратиться на то, як ще яку проблему створити для міста Львова, замість того, щоб банально взяти і вирішити. Тобто в них немає часу на питання врегулювання великої кількості проблем в державі, зато вони всі мають час на львівське сміття. Розумієте, що закуплений прес, який може зменшувати об'єм сміття в шість разів. Цей прес неможливо запустити, тому що є певна організація, яка блокує її роботу. І органи державної влади правопорядку стоять збоку, посміхаються. Вони прекрасно розуміють, що це є варіант вирішення, це безпечний варіант. Але якщо їм дали команду блокувати, якщо є команда по всій Україні не вивозити, блокувати, саботувати, вони чесно виконують команду. Президент в курсі з деталями і з дрібницями, прем'єр в курсі з деталями і дрібницями. Така в нас держава. Це треба дуже сильно не любити людей, щоб штучно створювати такі проблеми.